Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо грати на пристрої Магнітна картеч. Це молот на відключення припасів. Зараз ми подивимось, на що він здатен. Так, запікався я в захоплення прапора. Перший кіл є. О, відключив припаси зразу. По мені зразу залетіло пробиття. Цього, походу, імунітет Магнума. Але це йому не допомогло. О! Оце то вдали. Я заїхав на ворожу базу. Так. Так, ставимо мінку. Так. Відключаю припаси зразу двом і зразу двох вбив. Непогано, я вважаю. Так, десь там той гаус заховався і пробиття наносить моїм союзникам і мені. Так, 90% овердрайва. Так. О, фріз знов стоїть. І це нам на руку. Так, і оглушили мене, і пробиття, мабуть, нанесли, і все зразу. І так вийшло, що мій овердрайв був марним. Мінку ставимо в проїзді. Так. Підключаємо припаси хоперу. Хотів сказати, добиваємо, але, на жаль, не добив з першого разу. Так, заховаюсь я тут. Щоб по мені не могли пробиття нанести. Так. Де той вогнемет? Я його не помітив. І мене виносить гаус. До речі, я так дивлюсь, що ось ця карта в зимньому варіанті гарніше виглядає, ніж в такому літньому. Там, де все зелене, а так собі воно все сніжно-біле і набагато красивіше виглядає. Ну, але це на мою думку. Так.
Мабуть, задалеко смока стоїть. Ну нічого, я її вбив. Так, їде вогнемет. І зараз вони двох мене вб'ють. Вже бачу, є перші захисні модулі від мене. Так, поставимо там мінку. Так. Вивозять суперники прапор в нас. Оп. Не знаю, чому другий постріл промазався. О! Страйкер в нас вміє грати. Не знаю, чи це Фріз залагав, чи це в мене. Відключив припаси. О! Є в мене овердрайв. Ви бачили, як круто запустив Арес свого шарика. Ну, у мене таке іноді також трапляється. Особливо, якщо я запускаю шарик або сосульку, і в цей момент хтось мене пихає і збиває траєкторію руху. Нічого собі Фріз. Не хотів помирати ніяк. Так, 19 кілів. За 5 хвилин катки, навіть менше. Так. Відключив припаси, ну все, йому там буде торба. Оп. Відключив припаси Хантеру без припасів. Так, гром. Не помітив я того вогнемета, що підкрався до мене. Але мене вбив вогнемет. І тому виходить, що гром свій овердрайв прожав просто так. Відключив припаси Хантеру і добив. Так, летимо. Смока грає з підривником. Так, зараз, мабуть, цей Фріз мене вб'є. Мабуть, даремно я тут пригнув на низ. Так, бо мене вбиває Фріз. Ну, це було просто спонтанне рішення. Я хотів зірвати захоплення нашого прапора. А Фріз мене зразу підморозив і тим самим відключив мені подвійний урон. Так, два фрізи одразу. Так, що в них там є? Фріз, Гаус, гром, смока. Ну, в принципі, я то можу взяти захисний модуль від фріза, але просто я не знаю, чи він буде ефективним, бо Фріз відключить мені все одно подвійний урон.
Своєю заморозкою, так що там потрібно буде просто імунітет від фріза брати. А я не хочу його брати, бо в мене тут стоїть драйвер. Я думаю, що він крутіший, ніж імунітет від заморозки. Так, залітає по мені гаус. Десь він там заховався. І стріляє з укриття. Я б то до нього заїхав, але просто що в мене тут молот не на дальність, а молот сам по собі має коротку дистанцію, то поки я до нього під'їду, то він мене розбере. От в ближній дистанції, то я б його на раз-два. Так, о, гром, але там і фріз, бачу, є. Оп. На жаль, не встигла відновитися моя обойма чи перезарядитися. І мене розібрав рикошет. Нормально, я йому помстився. Так. Ого, вже мінки поставили. І навіть одного не забрав. Так, Гаус, Гром і Фріз. Давайте візьмемо все-таки Гаус, Гром і Фріз. Може буде трошки легше. Гаус, Гром. Так. Якби в мене на цей корпус був пристрій підривник, то я краще взяв би його. Бо таким чином я зміг би вбивати тих фрізів, які мене підморожують. А так. Цей дрон то швидше перезаряджає вам заряд овердрайва, але я скажу, що не набагато. Якщо ви без цього пристрою, наприклад, маєте два овердрайва за катку, якщо вона буде повноцінна, ну там від початку до кінця, то, наприклад, з цим пристроєм ви будете мати три. Ну. То я не сказав би, що це вже такий імбовий пристрій. Так. Нормально. І я, на жаль, навіть не повернув, бо мене підморозив фріз. О! Дивіться, яка заруба пішла. Просто вже бачу, всі повдягали захисні модулі від мене. Ну нічого, я від тих фрізів також взяв захисний модуль, щоб не бути такою легкою здобиччю. Так, 86% овердрайва. І потрібно мені трошки їх там розібрати, бо я бачу, що вони повдягали модулі і вже дуже добре себе почувають. Так. Нормально, забираємо Хантера.
О! Підключив припаси. Прижимає овердрайв. Ну, 3 кіла з овердрайва зробив, для мене це непогано. О! Союзники добивають молота. Так. Нормально зриваємо захоплення прапора. Так, я думав, що той хантер грав з підривником, а виявилося, що ні. Відключив припаси хантеру і одразу добив. Так. Ну, я в цій каточці більше граю на кіли, ніж на доставку. Бо я так бачу, що доставити мені все одно не дадуть. Бо команда проти нас виявилася трошки сильніша. Ну нічого. Так. Летимо на їхню базу. О, зараз, мабуть, прожме овердрайв. Не прожав, але я його щось і не вбив. Попередня каточка у мене більш вдала була. Ми її виграли. Але я просто обновив Windows, бо там якесь оновлення прийшло. І як виявилося, те відео в мене пішло без звуку. Бо потрібно було, мабуть, мікрофон підключити ще раз. Да й довелось мені записувати цей ролик знову. Так, є овердрайв. Так. І союзники добивають хантера. Ну добре, хоч я ще якогось хантера забрав. Так, почекаю я краще, поки буде в мене аптечка. Ну, я вам скажу, друзі, що молот сам по собі непогана пушка, навіть без пристроїв. Так. Ну, на мою думку, то самий класний із пристроїв за кристали це лагер. От якщо у вас є, наприклад, завдання на те, що потрібно вбити там 10 суперників критичним пострілом, от беріть вікінга і беріть молот слагер, і ви це завдання виконаєте як не за одну каточку, то за дві. Я завжди сам так роблю.
Так, ну і це кінець. Ось такий, друзі, в нас вийшов огляд на молот з відключенням припасів. 38 кілів я зробив. Якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.